Всім вітання. Сьогодні приїхала машинка Hyundai Santa Fe, дві тисячі шостий рік. Заміна антифриза, промивка системи. Пічка не працює. Ну тут таке, колодки треба, масла поміняти, фільтра, це все. Ну що я обнаружив? От моторчик все якесь трошки масло звідкись йде. Коротше, треба помити зараз. І подивитися потім, звідки воно фігаче. Ну, першим ділом, звісно, сняв акумулятор сразу, щоб не було ніякої фігні. І сняв інтеркулер. Інтеркулер тут зроблений на такій рамці вон. Рамочку знімаєш і повністю з рамкою. Значить, зливаємо антифриз. Отака петрушка. Пропочка знизу. Там спеціальне місце є. Отака пропочка в радіаторі є під фігурну отверточку з резиночкою. Це радіатор знизу. І от дивимося, що тут тече. Боже мій, скільки років його не міняли. Це капець, я тобі кажу. Це капець, на пробці що робиться. Оце такий антифриз. Я в шокі, ребята. Як може робити печка вообще? Капець, да. Отак купляти машину і не знати, сказано, що все поміняно. Вот тобі поміняно. Конкретно поміняно. Короче, трубочка оця, що йде на розширительний бачок, вообще забита була. Компресором продув, як влупашило звідси, то аж на потолок вон полетіло, бляха. Забита повністю, писком не міг продути. Тільки, блядь, продув цим компресором. Влупив, блядь. Йопу мать. Підключив станцію. Миємо, короче, цей печечку, печку. Миємо печку. Ось така станція. Ну, примітив, конечно, но питань немає. Реверсні крани, щоб туди назад качати. Там тен в воді, лимонна кислота. І от поки таке відлітає. Чуть відлітає. Тен гріє. Ось такий вигляд має з цієї сторони. Мотор просто зроблено на стільчику старому. Це індикатор тена. Ще поки гріє, коли нагріється, там до шістдесяти виключиться. І тут трошки капає, звісно. Треба буде чуть перепаяти. Це без проблем. І сюди в штуцера подається воздух. Ну там амперку не більше. Чуть-чуть воздуха просто подати, щоб воно відлітало там все в тій ерунді.
Сняв розширительний бачок, бо то, що він дуже в хреновейшому стані. Якщо буде видно. Коротше, там все чорне внизу. Отако як на шийці оці, то там все повністю закише. Коротше, трубочка оця, що йде на радіатор, ну, типу на кришечку. Ту трубку я продував компресором, не міг подути ніяк на ній. Зараз будемо мити. Подаємо воздух, щоб прострілювало, щоб відривало. От ми подаємо воздух, ось йде така шума. І ви бачите, що летить. Що летить? Вилітає смрад всякий. Заляв розчинника, щоб помити бачок. Дивимося, що виходить. Каша, тупо каша. Холодець. Не маю показати, така вон соска. Ну, тут от вже можна постукати. О, дивіться, що виходить.